Продовжуємо вчити математику, готуватися до самостійних та контрольних робіт з алгебри та геометрії в одинадцятому класі. Сьогодні до вашої уваги десята самостійна робота з алгебри, тема якої звучить наступним чином. Вибіркові характеристики, до них ми відносимо розмах вибірки, мода, медіани, середнє значення, графіки подання інформації про вибірку. І буде це другий варіант. Ну і традиційно, перед тим, як безпосередньо перейти до виконання завдань самостійної роботи, ми зупиняємося на теорії, на базових формулах, якихось нюансах, для того, щоб більш ефективно пропрацювати завдання. Так, перш за все відмітимо, що дана тема відноситься до розділу математичної статистики чи елементів статистики. Науки, яка відповідно збирає, обробляє, вивчає різні дані, пов'язані з масовими явищами, процесами чи подіями. Для того, щоб опрацювати ці явища чи події, відповідно, є певна сукупність об'єктів, з якими працюють. Якщо ці об'єкти розглядаються абсолютно всі, то таку сукупність називатимуть генеральною. Може бути так, що в генеральній сукупності наскільки велика кількість об'єктів, що їх неможливо опрацювати абсолютно всі. Тому роблять певну вибірку, вибирають певну сукупність об'єктів для спостереження, визначення певних характеристик. Але ця сукупність має бути репрезентативною. Що означає це слово? У ній об'єкти, які ми вибираємо для того, щоб там щось проаналізувати, мають бути в пропорції порівняно з загальною сукупністю. Тобто, якщо в загальній сукупності двадцять відсотків становлять якісь елементи з властивістю А, то і в даній вибірці теж має бути двадцять відсотків об'єктів, які мають цю ж саму властивість А. Тобто основним об'єктом, з яким працюватимемо, це буде якась певна вибірка даних. Причому ця вибірка має бути не просто, скажімо, набір в довільному значенні якихось об'єктів, а ці об'єкти мають бути ранжовані. Що означає це поняття? Ми об'єкти, які представлені в нашій вибірці, повинні розташувати таким чином, щоб кожен наступний був більший або рівний попередньому. Тобто дані мають бути розташовані у неспадаючому порядку. І утворений ряд називають ранжованим рядом. Якщо нам дані, якісь сирі дані і ряд не впорядкований, то перш ніж там шукати якісь певні характеристики, нам потрібно його впорядкувати. Ми розташовуємо всі елементи в порядку неспадання.
Це зробили, то відповідно ми можемо наші елементи пронумерувати, присвоїти кожному елементу індекс і назвати його варіантою. Тобто всі елементи нашої сукупності ми можемо позначати от x і t, що означає, що ми маємо який, якийсь певний елемент нашої сукупності, а індекс і вказує, який цей елемент в сукупності по номеру. Якщо там і дорівнює одиниці, це перший елемент, найменший, відповідно, там і дорівнює два наступний за ним, ну і так далі. І оцей літера І означатиме індекс. X називають варіантою, а X і індекс цієї варіанти. Тоді можемо говорити, якщо в нас є певна вибірка, ми можемо говорити про її розмах. Що це означає? Розмах вибірки показує різницю між максимальним елементом і мінімальним, тобто наскільки сильно ці елементи між собою відрізняються. Якщо ми візьмемо різницю максимального і мінімального елементу в нашій вибірці, то ми отримуємо розмах цієї вибірки. Йдемо далі. Також іноді корисно дані у вибірці, якщо їх там, хоча вона і скінченна, але достатньо велика, певним чином зменшити. Якщо якісь елементи повторюються, то більш зручно нашу вибірку представити скомпонованими даними, так от, у вигляді таблиці, де у нас буде якась певна варіанта і е, число, яке показує, скільки разів вказана варіанта повторюється у нашій вибірці. Тобто ми будемо певне табличне значення мати значення самої варіанти, скільки разів вона в вибірці. І це дозволить нам більш компактно і краще працювати там для обчислення певних характеристик. Ну або якщо е, навіть поваріантно таких значень дуже багато, то вдаються до наступного кроку. Е, варіанти об'єднують у певні інтервали, зазвичай вони однакової довжини, і тоді у нас є інтервальний ряд, якийсь там представлений початковим і кінцевим значенням, з якимось певним кроком і відповідно частотою. Теж така от табличка, де в нас вказано е, розмах безпосередньо інтервалу, на якому розглядаються елементи, і частота, скільки е, таких елементів попало в весь інтервальний ряд. Тут у нас буде конкретне значення, конкретна частота, а тут у нас буде е, скільки значень загалом на інтервалі, без безпосередньо значень, які, які саме туди попали у вказаний інтервал. В залежності від того, чи в нас інтервальний, чи в нас е, ряд вказаний варіантами, можна побудувати гістограму чи е, полігон.
Ну, в самостійній роботі гістограма у нас не використовується, ну згадаємо про неї. Відповідно, якщо у нас ряд заданий як інтервальний, ми на цьому інтервалі будуємо графік, в якому вказано такими от як ступеньками початок інтервалу, кінець інтервалу, і висота цього інтервалу буде відповідати певній частоті. І можна, якщо нас заданий конкретними варіантами та їх частотами, побудувати полігон. Це в нас буде якась певна ламана, яка складається з точок ікс і т, n і т. Тобто якийсь у нас такий схематичний графік. По е, горизонтальній осі у нас йдуть варіанти, по вертикальній осі ми маємо частоти, і в залежності від того, що в нас там задано, ми можемо отримати е, полігон частот, де кожна е, точка нашої ламани, це відповідно буде елемент нашої вибірки. І давайте ще зупинимося на визначенні таких характеристик, як мода, медіана та середнє значення елементів вибірки. Розпочнемо з моди. Мода у нас позначається ем нуль, і відповідно це значення варіанти, яке має максимальну частоту в нашому розподілі. Тобто, якщо у нас є розподіл, вибірка задана варіанта та її частота, то та варіант, яка має максимальну частоту, називається відповідно модою. Ще у нас є характеристика, яка називається медіана. Таким чином вона позначається. І ми беремо таке число, яке, чи таку варіанту, яка поділяє нашу вибірку пополам. Нагадаю, що для того, щоб ми обчислювали характеристики, нам потрібно, щоб наша вибірка була впорядкована в порядку зростання. І тому в такому варіанті у нас достатньо просте правило буде. Якщо у нас кількість вибір... елементів у вибірці непарна, то ми шукаємо середній елемент, до якого і після якого у нас буде однакова кількість елементів. Цей елемент і буде медіаною. Якщо у нас е, у вибірці кількість елементів парна, то в нас не буде такого безпосереднього елемента, е, який, е, по обидва від якого буде однакова кількість значень у вибірці. Тому в такому випадку визначають медіану наступним чином. Беруть ці два сусідні елементи, які через які, відповідно, йде поділ групи навпіл, і їх додають і шукають середнє значення. Це і буде наша медіана. Тобто для парної кількості ми беремо суму двох середніх елементів і ділимо на два. Для непарної кількості елементів шукаємо той, який розділяє нашу вибірку навпіл. І ще одна з характеристик – це середнє значення або середнє арифметичне значення. Його позначають або х середнє, або визначається як сума всіх елементів, тобто ми додаємо там перший, другий і так далі. Ікс ен у нас останній буде елемент, і ділимо на кількість елементів у нашій вибірці. Таким чином ми отримаємо середнє значення. Середнє значення в нас показує е, таке значення, яке, яким можна замінити кожен елемент в вибірці, і по загальній кількості загальна сума елементів відповідно співпадатиме. От таким чином визначаємо, все достатньо нескладно, тому пропоную далі перейти до виконання завдань. Так, перше завдання звучить таким чином. Кількість задач, які розв'язав кожен учень на контрольній роботі, записали у вигляді варіаційного ряду. Не буду перераховувати елементи, ви бачите, що сюди входять варіанти один, два, три, чотири, п'ять, шість та сім. В різній кількості. Бачимо відразу, що наш ряд ранжований, тобто всі елементи розташовані в порядку неспадання, тому відразу можемо з ним працювати. І написано в задачі: знайдіть моду цього розподілу. Нам пропонують п'ять варіантів відповіді. Давайте розв'яжемо задачу і виберемо той, який відповідає вказаній. Ставимо одиничку, що ми працюємо з завданням один. І давайте наш ряд запишемо у вигляді частотного, <coughs> покажемо варіанти та частоту варіанти, тобто скільки разів вона попадає в вибірку. Так, поїхали. Тому так от, такі от заголовки X і T і N і T. Якби така табличка. І будемо по черзі для кожного елементу дивитися, що відбувається. Одиничка в нас перша варіанта один раз зустрічається, тому частота буде один, записали. Тепер для двійки. Двійки ми бачимо, що в нас зустрічається два рази. Для елемента два частота, відповідно, буде два. Тепер по трійці рахуємо одна трійка, дві, три, чотири. Число три має частоту чотири. Наступне, наступна варіанта чотири має три значення. Тому частота числа чотири буде три.
Так, наступне у нас число п'ять. Порахуємо, скільки разів воно зустрічається. один, два, три, чотири, п'ять, шість раз. Тому частота числа п'ять буде шість. Наступне число шість, бачимо, воно зустрічається у вибірці три рази, тому поставимо частоту три. І останній елемент, сімка, у нас зустрічається лише один раз. От такий от частотний розподіл для нашої вибірки ми записали. Тепер нам легко знайти моду, виходячи з того, що е, мода – це варіанта з максимальною частотою. Дивимося в нашому частотному стовпчику, максимальне значення шість і відповідає варіанті п'ять. Тому е, мода нашої вибірки дорівнює п'ять. Тепер дивимося серед запропонованих варіантів. У нас число п'ять вказано у пункті Д. Тому в першому завданні ми маємо відповідь Д, його розв'язали і перейдемо до наступного. Так, друге завдання звучить таким чином. Знайдіть середнє значення вибірки, наведеної у завданні один. Напишемо, що ми працюємо з завданням номер два і будемо шукати середнє значення. Я спеціально не витирав отриманий частотний ряд, що дозволить нам швидше пропрацювати наше, нашу формулу і знайти наше середнє значення. Напишемо, що ми шукаємо середнє значення. Нагадаємо, це у нас має бути сума всіх варіантів, поділена на їхню кількість. Тому, використовуючи частотний ряд, знайдемо суму. У нас одна варіанта значенням один. Тому пишемо один помножити на один. У знаменник я пишу кількість елементів, які ми використали, це в нас буде один. Далі шукаю суму. У нас два елементи по, зі значенням два. Тому вони включаються, якщо ми просумуємо їх, це буде чотири, ми напишемо так от два плюс два. І тут ми до вибірки зарахували два елементи. Ну і так далі. Наступне у нас чотири елементи зі значенням три. Тому я пишу три помножити на чотири, а у знаменник дописую чотири. Ми тут чотири елементи врахували.
Далі так само у нас три елементи з значенням чотири, тому пишу чотири помножити на три, а у знаменник дописую кількість елементів, тобто три. Далі в нас шість елементів зі значенням п'ять, тому буде п'ять помножити на шість, і в знаменник дописую шість. Далі буде шість, три елементи зі значенням шість, тому шість множу на три і дописую значення три в знаменник. І залишається сім помножити на один, і в знаменник допишу, що ми тут прорахували один елемент. Так, давайте тепер рахувати, що в нас вийшло. Ну, давайте знаменник трошки перегрупуємо. Так, шість плюс три плюс один це в нас буде десять. Так, один плюс два – три, плюс чотири – сім і плюс три – десять. Тобто у нас загалом пораховано двадцять елементів. Тепер е, давайте знайдемо проміжні значення наших добутків і порахуємо, що в нас вийшло. один плюс чотири плюс дванадцять плюс дванадцять плюс тридцять плюс вісімнадцять і плюс сім. Так, що ми маємо? Так, один плюс чотири – п'ять, плюс е, дванадцять – сімнадцять, плюс тридцять – сорок сім, дванадцять і вісімнадцять нам дадуть тридцять, сімдесят сім і плюс сім – вісімдесят чотири. Тому маємо вісімдесят чотири поділити на двадцять. Ділимо на два, це буде сорок два, і ділимо на десять, один знак після коми забираємо. Отримуємо, що середнє значення в нашої вибірки буде чотири цілих дві десятих. Дивимося серед наведених відповідей, значення чотири цілих дві десятих у нас відповідає пункту А. Тому в другому завданні ми маємо А, і воно є розв'язаним. Перейдемо до наступного. Так, третя задача звучить таким чином. Складіть частотну таблицю вибірки, наведеної у завданні один, і побудуйте її полігон частот. Ну, власне кажучи, таблицю частот ми вже з вами склали. Це нам потрібно для кожної варіанти порахувати, скільки разів вона попадає у вибірку. Ми це робили ще завдання один для того, щоб розрахувати відповідну моду. І е, таблиця частот у нас представлена відповідно на екрані. Ми вже її знайшли. Тобто ми рахуємо, скільки разів кожна частота, кожна варіанта попадає в нашу вибірку і записуємо відповідні значення. Тому отримали для одиниці це буде один, для двійки два рази два, для трійки чотири трійки у нас попало, тому чотири частота, для четвірки відповідно три, для п'яти, варіанти п'ять у нас шість разів вона попала в вибірку, тому маємо шість, для шести відповідно три рази попала вона в вибірку і сім попала один раз. Тепер будуємо полігон частот. Ми будуємо ламану, на якій будуть відображені оці точки. Ордината у нас буде значення варіанти, а абсциса у нас буде відповідна частота. Давайте побудуємо і розглянемо, що вийде. Відповідно, на екрані ви бачите полігон частот. По горизонтальній осі варіанта, по вертикальній осі частота. Маємо один, один, два, два, три, чотири, чотири, три, п'ять, шість, шість, три, сім, один. Ось точки, які відповідають табличним значенням варіант та частот, зображені на графіку. І він називатиметься полігоном. Перейдемо відповідно до наступного завдання. Так, ми працюємо з завданням номер чотири, запишемо його і е, знайдемо. В четвертому завданні нас просять знайти медіану вибірки. І в нас є два варіанти вибірки, давайте по черзі з ними попрацюємо. Відповідно, пишемо пункт А, маємо вибірку, дивимося на неї. Вибірка у нас не впорядкована. Тому давайте її спочатку впорядкуємо, для того, ну, проранжуємо для того, щоб можна було знаходити характеристики. Дивимося мінімальний елемент. У нас елементи два представлені, шість, вісім, чотири. Найменший елемент два. Записуємо елемент два і пишемо, дивимося, скільки в нас таких елементів є. два, раз, два, три двійки. Тому у нас буде вибірка два, два, два. Далі наступний по е, величині елемент чотири. Дивимося, скільки в нас їх у вибірці. У нас їх два. Записали дві четвірки. Наступний по зростанню у нас елемент шість. По кількості одна шестірка, дві, три, чотири. Записали шість, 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 шість. Представило чотири шістки.
Так, і залишається у нас елемент вісім. У нас таких елементів у вибірці два, тому записали вісім, вісім. Тепер наша вибірка ранжована, всі елементи розташовані в неспадному порядку. Рахуємо, скільки в нас їх загалом вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Оскільки кількість елементів у вибірці непарна, то ми вибираємо середній елемент. Це ось він буде, шостий. І це буде число шість. Бачимо, п'ять елементів знаходяться з одного краю від даного і аналогічно п'ять елементів з іншого боку. Тому медіана нашої вибірки у пункті А це буде число шість. Тепер давайте пропрацюємо аналогічно пункт Б. Запишемо пункт Б і дивимося. Тут у нас теж вибірка не ранжована, тому елементи розташовані довільним чином. Давайте її впорядкуємо. Розглянемо, які в нас елементи присутні. один, три, п'ять, сім та дев'ять. Мінімальний елемент у нас одиниця. Рахуємо, скільки в нас їх у вибірці. один, два, три. Записали. один, один, один. Наступний елемент трійка. Рахуємо, скільки в нас трійок. один, два, три, чотири. Записуємо. одна трійка, дві, три, чотири. Наступний елемент у нас по зростанню п'ять. Дивимося, скільки в нас п'ятірок. одна і все. Записали число п'ять. Наступний елемент сім. Скільки в нас сімок? одна, дві, три, чотири сімки. Записали сім, сім, сім і сім. Так, наступний елемент дев'ять. Скільки в нас дев'яток? одна, дві дев'ятки. Записали дві дев'ятки. Ми наш ряд проранжували. Тепер порахуємо, скільки в нас елементів у нашому ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Кількість елементів у нас у ряді парна. Тому для знаходження медіани нам треба знайти середнє значення тих елементів, які ділять вибірку навпіл. Раз у нас чотирнадцять, це відповідно буде сьомий та восьмий елемент. Записали медіана, дорівнює, поставили риску дробу, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомим елементом у нас буде число три.
Восьмим елементом у нас буде число п'ять. От якщо ми візьмемо ці два числа одночасно, то бачимо, що в нас шість елементів залишилося з лівої сторони і шість елементів також маємо з правої сторони. І поділили це на два, отримали значення чотири. Тобто медіана ряду, заданого у варіанті Б, у нас буде рівна чотири. Задача розв'язана і самостійна, в принципі, теж. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, побажання, вподобаєчку, підписуйтесь на канал і успіхів вам у вивченні математики. На все добре.